Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибух у Пітері, пише блогер Сергій Стерненко. Колаборант Максим Фомін Владлєн Татарський проводив свій творчий вечір, і тут щось підірвалось. Відомо про щонайменше одного загиблого, посилається блогер на свої джерела. В той же час сам Владлєн Татарський, за даними російських ЗМІ, загинув просто на сцені. Вибухнула бомба, начинена осколками. Отож, звідки взялись і на кого працюють Пєгов, Коц, Сладков, Владлєн Татарський працював та інші критики російського командування, пише журналістка Гала Скляревська. Так звані воєнкори, російські журналісти і пропагандисти, які працюють у зоні бойових дій, висвітлюючи і коментуючи агресію проти України, стали для російської аудиторії важливою альтернативою офіційній пропаганді, тобто брехні. Не секрет, що й українці полюбили читати російських воєнкорів, особливо тоді, коли наші війська наступали на Харківщині, Донеччині, Луганщині та Херсонщині, майже нічого не повідомляючи про свої успіхи. В цей час воєнкори рубали правду матку, повідомляючи про відступ і втрати російських військ і шукаючи винних. Хто ж вони такі воєнкори і в чиїх інтересах насправді працюють? У перші дні Великої війни російська пропаганда обіцяла, спецоперація триватиме кілька тижнів, українську армію знищать за 2 дні. Так принаймні стверджувала керівниця Russia Today Маргарита Сімоньян. Єдине, що загрожує російським окупантам в Україні – задихнутися в обіймах українців. Так говорив воєнний експерт Яков Кедмі, про сумнівну експертизу якого Детектор Медіа колись писав. Всі матеріали про СВО, як кремлівська пропаганда називає загарбницьку війну проти України, в російських медіа базувалися на офіційних заявах Міністерства оборони Росії. У цих матеріалах російська армія весь час наступала, втрат у неї не було, житлові будинки не обстрілювали, цивільні не гинули. Українські військові також нібито не гинули, бо в них не стріляли, вони масово здавалися у полон, а якщо хтось чинив спротив, то це нечисленні укронацисти. Уособленням офіційної воєнної пропаганди Росії став генерал Ігор Конашенков, речник Міноборони, який усе це озвучував. Його заяви часто суперечили і здоровому глузду, і попереднім його же заявам. Одну лише Кремінну на Луганщині Конашенков брав за весну 8 разів. Київ не взяли за 3 дні. Українська армія, яку знищили, ніяк не хотіла припиняти спротив і відігнала росіян від Києва. І російська аудиторія почала шукати альтернативні джерела інформації про перебіг війни, перш за все в Телеграмі. За даними російського аналітичного сервісу «Медіаскоп», із березня до червня 2022 року аудиторія Телеграма в Росії зросла вдвічі. Російські телеграм-канали отримали 40 мільйонів нових підписників. Тепер це найпопулярніший меседжер у Росії.
Що займає 70% трафіку месенджерів. Часто цей приріст пояснюється переходом аудиторії із заблокованих у Росії Інстаграма та Фейсбука, але російська статистика свідчить, що найшвидше зростає аудиторія каналів про війну. Так почався зліт популярності так званих воєнкорів. Далі йтиметься про телеграм-канали, однак ми, всупереч нашій звичній редакційній політиці, не будемо давати на них гіперпосилань. Кому треба з дослідницькою метою, знайдуть у телеграмі через пошук. У топ-20 за приростом підписників телеграм-канали працівника «Комсомольської правди» Олександра Коца, колишнього луганського бойовика Максима Фоміна під псевдонімом Владлен Татарський, редактора «Сьогодня.ру» Юрія Котенка, а також кілька анонімних каналів, серед яких «Рибар» і «Операція Z», воєнкори «Руської весни». До речі, телеграм-канали про війну здебільшого пододавали в назви каналів літери Z та В, символи російського вторгнення в Україну. Разом вони мають до 10 мільйонів підписників. Визначати, скільки людей читає ці канали, важко, адже їхні аудиторії перетинаються і вони постійно піарять одне одного. За даними іншого російського сервісу «Медіалогії», у вересні перегляди цих каналів виглядали так: Старше ЕД – 851 тисяча переглядів, Поддубний – 689,3 тисячі, Варгонзо – 670 тисяч, Сладко – 666,3 тисячі, Неофіційний Безсонов – 653 тисячі, Коц – 563,8 тисячі і так далі. За даними тієї ж медіалогії, можна простежити, як із початку Великої війни зростала популярність воєнкорів. Якщо у березні у топ-30 за переглядами були один-два канали з наведеного вище списку, у травні 3-4, то у вересні вони були в топі всі. Зросла й популярність каналів так званих воєнних експертів і воєнних блогерів Ігоря Гіркіна, Юрія Подоляки, Бориса Рожина, Андрія Медведєва та інших, а ще каналів, що пишуть про найманців Grey Zone і Reverse Side of the Medal. Судячи з динаміки, зростання було прямо пов'язане з поразками Росії на фронті. Найбільше ці канали читали, коли російська армія втікала з Харківщини, і саме тоді конфлікт між воєнкорами та офіційною пропагандою вийшов у публічну площину. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.